Дидактична гра "Дерево,кущ,трава". Дітки, вам потрібно бути уважними, розглянути картинки, на яких будуть зображені предмети, і сказати, що це: дерево, кущ чи трава. Наприклад, калина – це кущ. Звіробій – трава, ялинка – дерево, шипшина – це так, кущ, ромашка – це травичка, липа. Що це? Так, дерево. Подорожник – це трава. М'ята – трава. Бузок, звісно, кущ. Кропива – травичка. Ви молодці! До нових зустрічей!